Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Поки я не робив нових випусків, епіки роздавали доволі непогані ігри. Saints Row Ghost Runner, в якому є українська локалізація, причому набагато краща, ніж у другій частині.
Базовано.
А от цього разу роздають Escape Academy.
Халява.
До речі, в інтернетах вже позливали роздачі наперед, і поки ці інсайди дуже правдиві. Якщо ж вони вгадуватимуть і надалі, то наступними цікавими іграми на роздачі будуть перша Plague Tale та Вартові Галактики.
То хто на неї губу розкатує?
Юбісофтівський Star Wars Outlaws, згідно чуток, має вийти 1 квітня цього року.
А якщо це не так?
Розробники Lords of the Fallen оголосили, що взялись розробляти онлайнового виживача у відкритому світі та ще й з елементами жахів.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
А от майстри інтерактивних жахів Supermassive Games беруться за космічну тематику в новій грі, що входитиме до другого сезону The Dark Pictures.
Ти мене не страш, бо я тебе це не бою.
Так, Бобі Котік офіційно не голова Activision Blizzard.
Уходиш!
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Український симулятор японського економіста під назвою STONKS-9800 продалась тиражем в 10 тисяч копій, не виходячи з раннього доступу. Гра зараз має дуже смачну знижку, тож якщо вас цікавить подібний жанр, раджу придбати.
Заткнись і візьми гроші!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.